Чи не кожного дня сьогодні під обстрілами українські міста. Але я думаю, всі ми пам'ятаємо той день, рік тому назад, коли комбінована атака, дрони, ракети забрала життя львів'ян. Діти, жінки, чоловіки. Тоді було пошкоджено 189 будинків в місті Львові. І ви можете собі уявити розпач цих родин, 12 родин, які побачили свій будинок після атаки. Насправді руки опускались, тому що атаки кожного дня, і за які кошти це все відбудовувати? Тому що мова йде про сотні-сотні мільйонів, і коли Андрій Москаленко дав ідею звернутися до бізнесу, я, чесно кажучи, так знаєте, був 50 на 50. Тому що бізнес в дуже важкій ситуації, багато сьогодні працівників на фронті, але знаєте, я гордий, я це розказую всім. Я гордий, що ми маємо у Львові IT-кластер, спільноту. Я гордий, що ми у Львові маємо компанію «Ензим», що ми маємо «Kormotech». Вони без жодних дискусій просто сіли за стіл, домовилися. Більше 10 мільйонів гривень інвестували своїх коштів, які вони могли потратити на інші речі. Це подарунок для громади, для міста. Тому велика вам подяка за те, що ви є частиною міста.
Цей клич до бізнесу дозволив нам також швиденько змобілізуватися і взяти один будинок під опіку. І майже рік по тому ми стоїмо біля цього будинку, який був пошкоджений під час обстрілів у вересні минулого року. Але сьогодні ми бачимо, він відновлений, відбудований, як і ззовні, так і всередині. Тому ми раді, що ми мали можливість долучитися до такої місії.
Компанія «Kormotech» і компанія «Ензим» спільними зусиллями в цей же день прийняли рішення про те, що ми допоможемо місту, допоможемо цим людям у відбудові цього будинку.
Місяць.
І було виділено 5 мільйонів гривень від двох компаній. Ми об'єдналися з львівським IT-кластером. Ця відбудова, ця сьогоднішня зустріч, це є таке визнання того, що бізнес, громада і міська влада можуть спільно реалізовувати проекти для Відновлення міста, для відновлення нашої країни.
Компанія «Ензим» як соціально відповідальне підприємство завжди відкрита до ініціатив міста, до співпраці з владою, з громадою, бо це означає, що разом ми сильніші, разом ми швидші, разом ми ефективніші. І я думаю, що ще не один проект, дай Боже, щоб він не стосувався війни, а вже в мирний час ми зможемо реалізовувати разом.
Ми пережили страшну трагедію 4.09.24 року. Цей російський приліт ракет настільки далекий ніби від війни, але в нашому місті ніхто не міг сподіватися, що в самому центрі може впасти ракета. Коли це сталося, це був жах. Але на другий день міська рада підключилася, районна адміністрація тут розгорнулися, тому що це було пошкоджено декілька будинків. Намети були з гарячим попити і канапки, щоб щось поїсти. Тобто була надана допомога. І відразу можна було якісь документи оформити.
У нас на завершальній стадії є вже більшість будинків. Позаду мене бачите будинок на Коновальця 44А, який теж було оперативно завершено роботи на Кукурудзи. Зараз у нас в роботі два будинки, це Коновальця 44, оскільки ми нарешті отримали всі документи, можемо розпочинати його відновлення. Так само є будинок, який має велику історичну цінність, Мельника 7. По ньому теж зараз ми фіналізовуємо документацію, будемо готові розпочати, оскільки це пам'ятка архітектури, там потрібно багато дозволів і документації. По іншому району, по Залізничному, фактично ми одразу допомогли з виплатами всім мешканцям, там, де були зруйновані будинки. І, на жаль, ви знаєте, що ця частина району міста тричі постраждала, тому, на жаль, ми вже навіть не другий, а третій раз відновлюємо ці будинки, які постраждали 4 вересня. І ці квартири, і ці будинки, які не підлягають відновленню, вони отримують компенсацію на купівлю нових квартир, вони вже отримали. Ті, які відновлюємо, отримують щомісячну виплату, поки відновлюється будинок, і будинок буде відновлено. Так само є виплати за вікна, двері, дахи, конструктив і так далі.